Друзі мої, вітаю вас. Сьогодні у нас прикметне відео, тому що, по-перше, воно останнє. Останнє, принаймні, про недільне євангельське читання. Адже сьогодні ми завершуємо рік, і наступна неділя, там вже будемо ми записувати відео про апостольське читання. А хто захоче подивитись коментар на євангельське читання, то вже можна подивитися відео минулого року. Так, тобто минув вже рік нашої з вами праці, і діяльність наша буде продовжуватись, я сподіваюся, особливо якщо ви своєю підтримкою будете свідчити про потрібність цієї діяльності. Усі способи підтримки каналу вам добре відомі. Це і такі необтяжливі способи, як лайки чи коментарі, і такі вагомі, як донати або розповсюдження цього відео. Все це нам потрібно. І особливо нам потрібна підписка тих, хто вперше потрапив на канал і зацікавився його змістом. Також, як і минулого разу, анонсую, що в новому році життя каналу з'явиться новий формат його роботи, а саме стрім. Тобто така онлайн-трансляція, яка доступна до перегляду в режимі реального часу. Стрім – це таке собі, майже живе спілкування. Там ми будемо мати свободу у виборі теми, тому що ці наші відео, які ми записуємо заздалегідь, тут у нас є чітка послідовність, ми йдемо за недільними читаннями, до цього євангельськими, тепер апостольськими. А там ми зможемо обирати тему, і також можна буде в форматі живого часу писати в чаті запитання, отримувати на них відповіді. Приблизно так і планується кожний стрім влаштовувати, щоб половину часу було присвячено якійсь заздалегідь визначеній темі, а половина часу нашому діалогу. Тому заздалегідь про це повідомляю, для того, щоб ви сприйняли, запам'ятали цю інформацію, а дата і час, точний дата і точний час першого стріму, він буде повідомлений додатково, дещо пізніше. А наразі недільне читання. У той час Ісус сів у човен і, перепливши озеро, повернувся назад до свого міста. І принесли люди до нього паралізованого чоловіка, який лежав у ліжку. Побачивши, як сильно вони вірують, Ісус мовив до немічного: «Сину мій, гріхи твої прощені». Деякі книжники почули, що сказав Ісус, та почали говорити між собою: «Він зневажає Бога своїми словами». Оскільки Ісус знав їхні думки, то сказав їм: «Чому такі недобрі думки в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи прощені, чи вставай і ходи? Але я доведу вам, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». І мовив він до паралізованого: «Вставай, бери постіль свою і йди додому».
Вставши, немічний подався додому. Коли люди побачили це, то вони були приголомшені і почали хвалити Бога за те, що Господь дав людині таку силу. Сьогодні у нас специфічний євангельський уривок, адже в ньому, як не крути, є тільки одна основна думка, оминути яку неможливо. У нас сьогодні паралізований, який, будучи, звичайно, живою людиною, все-таки виступає як об'єкт у цій історії. А є ще друзі оцього немічного, віра яких і стає рушійною силою для зцілення хворого. Зв'язок між вірою друзів і зціленням хворих настільки очевидний, що про нього прямо каже євангельський текст. Тобто не ми робимо такі висновки, що віра стала причиною зцілення, а про це каже саме Священне Писання. Побачивши, як сильно вони вірують, Ісус мовив до немічного: «Сину мій, гріхи твої прощені». Що я хочу сказати з цього приводу? По суті, нічого нового, я лише собі дозволю звернути увагу на наступне. На те, що відсутність здорового балансу може зіпсувати будь-яку гарну ідею. Будь-який добрий принцип, якщо його довести до крайнощів, призводить до його спотворення, так що він не лише перестає бути дієвим, а й навіть стає шкідливим. Що саме я маю на увазі? Прочитавши про цю дуже особисту історію, як щирі друзі прийшли до Христа, і, вочевидь, вони сильно хвилювались за свого товариша, і, зрештою, їх небайдужість принесла йому зцілення, то цю історію хтось у простоті, так би мовити, свого серця може із цієї історії зробити такий висновок. Ну, просто потрібно попросити, помолитись за іншого, і все там буде добре, все в житті буде добре. До речі, про віру таких дуже щирих, але дуже незамислюючихся людей, у яких в житті все просто, ми навіть знімали окреме відео, потім, хто його ще не дивився, після завершення цього відео можете переглянути. Так ось, логіка проста. Я через своє прохання до Христа можу вплинути на життя іншої людини. Правда? Правда. Так каже і Євангелія, і наш особистий християнський досвід. А далі включається логіка такого, знаєте, емпіризму. Тобто, якщо умови однакові, то ми повинні отримувати однаковий результат нескінченну кількість разів. Ну, принаймні, такий принцип доказової науки. То що нам заважає відтворити ті ж умови, що були описані в євангельському сюжеті, щоб отримати той самий результат?
Заважає лише одне. Життя не науковий експеримент, де хімічні або фізичні процеси діють завжди однаково і без нашого бажання, і без нашої волі. А людина, Бог – це живі істоти, і відносини між ними не статичні. Вони обумовлюються великою кількістю обставин, а найперше особистим ставленням. Тож і результати цих відносин завжди будуть різними. Чому я взагалі про це кажу? Бо я бачу, як в історії християнства віруючі знаходили різні відповіді на оце питання і по-різному керувались висновками цієї історії, і не завжди ці висновки були збалансованими. Загалом виникло дві тенденції. Першу цю тенденцію я назвав, умовно назвав, знаєте, надмірною впевненістю. Коли робиться простий висновок, що молитва однієї людини може зробити майже все в житті людини іншої. Насправді це дуже спокусливий варіант, адже тобі можна особливо ні про що не хвилюватись, бо достатньо буде попросити помолитись за тебе, і все буде добре. Спрощення цього принципу, воно привело до низки духовних дефектів. Ну, наприклад, молитву про велику кількість зовсім незнайомих тобі людей. Ідея про те, що до молитви потрібно залучити якомога більше учасників, або її потрібно проводити неодмінно у один і той самий час, або промовляти одні й ті самі слова, або що якусь молитву за когось потрібно читати певну символічну кількість разів, і не більше, і не менше. Оця вся формалізація, вона свідчить про поверхневість і вчить негідним речам людей, які тільки-но навертаються до віри. Бо їм може здатися, що оці всі умовності – це і є справжня християнська молитва. Особливу жалість викликають люди, які, проживши своє життя повністю на власний розсуд, думають, що, ну, наприклад, там, молитва священника при похованні зможе вирішити всі їх, так би мовити, проблеми з Богом. Це все звучить наївно, якщо не сказати якось гірше. Тож найбільші вади оцього принципу – це формалізм, безвідповідальність, втрата особистісності у молитві, перетворення цієї молитви на якесь заклинання, яке важливо будь-що будь прочитати, і воно буде вже працювати само по собі. Другий варіант є повною протилежністю та отримав від мене назву надмірної застережливості. Це ситуація, коли вважається, що християнин – це не частина народу Божого, не член тіла Христового, а такий собі самотній воїн. Тож йому самому потрібно розбиратися із своїми проблемами, труднощами, бо насправді є тільки він і тільки Бог, і більше нікого. Неважко помітити, що перший принцип зародився як результат масовості християнства, коли якість віри не грала важливої ролі. Головне, щоб ти був хрещений, ходив до храму і про тебе там помоляться.
І зловживання цим принципом народило діаметрально протилежну відповідь. Ну, тобто другий оцей варіант, коли ти залишаєшся з Богом сам на сам, і більше нікого немає в твоєму житті, начебто ти такий абсолютно автономний і живеш на якійсь окремій планеті. До речі, це розповсюджений підхід. Все, що неправильно частково, потрібно викорінювати повністю. Не виправляти оцю часткову неправильність, а викорінити повністю. Тобто одну крайність ми будемо виправляти, так би мовити, іншою. Така гірка іронія. Одну легковажність давайте будемо виправляти легковажністю іншою. Насправді, вихід у збалансованості – це набагато важче, аніж крайності, я знаю. Крайності тим і зручні, і тому популярні, тому що вони прості і універсальні. Один принцип на всі випадки життя. Але ж збалансованість – це єдиний продуктивний підхід. Крайнощі – це завжди деструктивно. То що я маю сказати? Я не буду цитувати велику кількість уривків і прикладів із Біблії, де прямо вказується на необхідність молитви один за одного. І тому ставити під сумнів оцю можливість і навіть в певній мірі обов'язок я не буду, бо не маю для цього жодних підстав. А з іншого боку, я всіляко прошу утримуватись від формалізації, механізації молитви, пам'ятаючи, що молитва – це справа особиста, і в певному сенсі це справа інтимна, яка потребує не лише нашого часу для того, щоб прочитати якийсь текст, навіть за когось, не лише за себе, а потребує великої кількості наших зусиль, духовних, фізичних, інтелектуальних, великої концентрації нашої уваги, нашої небайдужості до іншої людини. Тож не кількість прочитаних текстів та імен невідомих людей робить дієвою нашу молитву за інших, а те, з якою усвідомленістю і небайдужістю ми підносимо живу і полум'яніючу молитву за тих, хто цього або сам попросив, або, на наш погляд, потребує. Тож, за настановою апостола Якова, молімось один за одного, а за словами Христа підносимо в Його ім'я, тобто за Його посередництвом, нашу молитву до Бога та Отця. Молімось і разом, однодушно, бо так Христос є посеред нас. І просимо Святого Духа, який також в своїй молитві заступається за нас, просимо Його, аби Він наставив нас на усяку істину. Тож і ваших молитов, шановні брати і сестри, я прошу за самого себе, за мою родину, за моє покликання, за моє служіння, і нехай усіх вас Господь береже у доброму здоров'ї, вірності Його Слову і обдарує своєю милістю.